수용하기 위해 가까운 장래에 전선의 여러 부분에서 포로가 된 북한 점령
Україна вже будує табори для військовополонених з Північної Кореї і вже звертається до них зрозумілою їм мовою.
군이 이곳에 도착할 것입니다.
Українська урядова програма «Хочу жити» нещодавно випустила нове відео, яке звернене до північно-корейських військових, які, як повідомляють, можуть приєднатися до російських сил в Україні. Відео створено за підтримки Головного управління розвідки Міноборони України і показує умови, які пропонуватимуться солдатам з КНДР, якщо вони вирішать здатися в полон.
Станом на зараз минуло вже і
Речник програми Віталій Матвієнко каже для Associated Press, що понад 12 тисяч північно-корейських солдатів готуються в Росії до бойових дій. Президент України повідомив так само, що їх можуть відправити на фронт вже цього вікенду.
просто кидали в ліс, якби на навчання, і їх залишали, і вони там не знали, що їм робити, потім розбрідалися, типу як дезертували, потім їх знову зібрали і, типу, готують як в шторм отряди.
Також Сполучені Штати заявили про 3 тисячі північно-корейських військових, які проходять навчання в Росії, і назвали це загостренням ситуації з боку Москви. Це може не тільки посилити конфлікт, але й мати наслідки для індотихоокеанського регіону, розширюючи участь КНДР у війні. Нове відео «Хочу жити» корейською мовою поширюється так, як це було з російськими солдатами в 22-му році, коли подібна програма діяла для них.
수용소의 전쟁 포로들은 별도의 수면 공간을 갖춘 크고 따뜻하고 밝은 방에 수용됩니다.
Ми вже знаємо історії про те, як північно-корейських солдатів лишали у лісах нібито для навчання, а потім перетворювали на бойові підрозділи.
수용소의 전쟁 포로들은 하루 3끼의 식사를 받으며 식단에는 고기, 신선한 야채, 빵이 포함됩니다.
Ну а ця програма закликає цих солдатів здаватися, щоб уникнути загибелі на фронті. І все це корейською мовою.